Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде бюджетний і дуже універсальний набір інструменту від WMC Tools на сто двадцять вісім предметів. Даний набір інструменту водночас добре підійде як автомобілісту, так і домашньому майстру. Звісно, для повноцінного ремонту автомобілю він навряд чи буде придатний, тут вже не такий великий перелік необхідних компонентів, але все ж таки певні роботи в аварійних ситуаціях з цим набором ви зможете виконати. Ну і те саме стосується домашнього застосування. В принципі, тут є дуже багато інструментів, які можуть знадобитись вдома домашньому майстру. Тому, якщо ви не дуже часто ремонтуєте свій автомобіль самостійно і інколи щось там любите підкрутити вдома, то в принципі даний інструмент може вам сподобатись і підійти. Як я казав на початку відео, інструмент трішечки бюджетний, тому, в принципі, в нього такий собі теж бюджетний кейс. Пластик тут, як на мене, затонкий, але, в принципі, кейс тримається. Ось тут на кутах він досить міцний, ну і, в принципі, не сильно деформується при фізичному навантаженні. Тому, якщо до нього ставитись обережно, я думаю, цей кейс прослужить вам довго, ну і витримає там ті мінімальні навантаження, які на нього будуть лягати. Защіпки тут звичайні пластикові, ну, знову ж таки, бюджетний варіант. І те саме стосується місця з'єднання двох половинок кейсу. Замість петель ми тут бачимо просто таку собі пластикову спайку, яка від частого відкривання-закривання, я думаю, з часом почне тріскатись, але якщо ми знову ж таки говоримо про таке дбайливе використання і використання інструменту не дуже часто, то я думаю, що і ось цей елемент також вам довго прослугує. Всередині кейсу ми бачимо дуже різноманітне наповнення, і на деяких компонентах є навіть гордий напис «Хром Ванадій». Це стосується воротка і головок до нього. Тобто, в принципі, незважаючи на те, що це бюджетний інструмент, деякі його компоненти виготовлені з досить непоганої інструментальної сталі. В цій частині кейсу в нас розташований вороток на три восьмих дюйми з головками до нього. Головки в нас звичайні шестигранні, представлені в розмірі від шостого до двадцять першого, ось це також головки на три восьмих дюйми. І є ще набір головок на одну четверту дюйма. Як ми розуміємо, вони ось таким чином у нас тут трішечки не підходять, тому в комплекті є спеціальний адаптер, який ми встановлюємо на наш вороток, і далі можемо використовувати з ось цим воротком вже головки на одну четверту дюйма, які в нас представлені в розмірі від четвертого до восьмого. Також тут є ще декілька головок під три восьмих дюйми у вигляді зірочки, це восьмий, десятий і дванадцятий розмір. В принципі, набір головок більш-менш нормальний і класно, що в комплекті є адаптер під маленькі головки маленького розміру. Ще в комплекті в нас є ось такий подовжувач на три восьмих дюйми. Тобто тут ми знову ж таки можемо використовувати ось таким чином з маленькими головками, або можемо використовувати з великими головками. Я також одразу радив би, якщо ви там розглядаєте ось такий набір інструменту, для себе подивитись і окремо придбати довший подовжувач, там, можливо, на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. В принципі, це може знадобитись там при заміні акумулятора тощо. Думаю, такий подовжувач десь тут в наборі точно можна розмістити і точно він колись стане вам в нагоді. Але все ж таки хоча б один подовжувач тут є, і це приємно. Окрім воротка і головок з хром-ванадія, тут у нас також є досить зручний молоток, ще й в нього руків'я такої цікавої ергономічної форми. Є рулетка триметрова, як мінімум в автомобілі ви вже зможете виміряти розмір своїх склоочисників і прийти в магазин, вже сказати, якого розміру вам потрібні склоочисники. І також дуже зручна корисна річ, як в автомобілі, так і вдома, це ось такий розвідний ключ. Знову ж таки, все під рукою, все в комплекті, дуже зручно. Також, окрім цього всього, в комплекті у нас є ось така коробочка. Тут виробник дбайливо поклав якісь вінтики, шпунтики, дюбелі тощо, якісь певні роботи. Знову ж таки, закріпити якісь елементи на стіні, на стелі, тощо ви вже зможете зробити. Якщо тут не вистачає якихось монтажних елементів, компонентів, в коробочці ще достатньо місця, можна докомплектувати, можна замінити на те, що вам частіше потрібно, і це буде завжди у вас під рукою. Друга частина кейсу теж по-своєму цікава. Тут у нас є два набори Г-подібних ключів, звичайні шестигранники і зірочки. В принципі, якщо під рукою немає шестигранника, я багато разів помічав, що можна скористатись і зірочкою. Також в мене є ось такий схожий на такий окремий набір, і дуже часто власники саме вагів в мене його просять і щось там ним крутять в своєму автомобілі. Що саме, я не знаю, але в принципі майте на увазі, що ось такі зірочки часто потрібні автомобілістам, особливо якщо ви володієте вагом. Тут у нас є ще ось така викрутка, і до неї одразу два комплекти різноманітних біт. Будь-яку з цих біт ми можемо взяти, ось таким чином встановити і користуватись викруткою. Також тут є ще один цікавий компонент, це ось така Насадочка або перехідник під квадрат на одну четверту дюйма. Тут ми можемо взяти будь-яку головку на одну четверту дюйма, а ось цією частиною зафіксувати цей перехідник в електричному інструменті. Ну, наприклад, взяти шуруповерт. Таким чином, за допомогою ось цього адаптера ми можемо користуватись головками з даного набору з електроінструментом. Знову ж таки, зручно, знову ж таки, універсально. Тут у нас пласкогубці або пасатіжі універсальної форми. Мені здається, що вони більш-менш якісні, і зараз ми навіть зможемо спробувати трішки ними щось поперекусувати. У нас є ось такий шматочок досить товстої мідної проволоки, тобто за необхідності там можемо щось з неї скрутити. За необхідності, в принципі, можемо її спокійно ось так от погризти на необхідні нам шматочки. Ніяких тут слідів використання в нас не залишається, метал досить міцний, в принципі, можна сказати, що ось ці плоскогубці придатні до використання. Далі в наборі нас зустрінуть шість ось таких викруток. В принципі, в автомобілі вони мало де можуть бути застосовані, а в домашніх умовах за допомогою таких викруток ми можемо розбирати різноманітну електроніку, дитячі іграшки тощо. Шість викруток різної конфігурації для якихось делікатних робіт з електронікою, з іграшками. Будь ласка, але, можливо, десь в автомобілі також знадобиться. І остання річ, яку ми тут бачимо, це п'ять ріжково-накидних ключів в розмірі від десятого до п'ятнадцятого. одинадцятого розміру тут немає, тобто десятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий і п'ятнадцятий. Нормальні ключі, нормальної якості, в принципі, для такого бюджету з таким блискучим глянцевим покриттям, але, як ми бачимо, тут ніяких написів хром ванадій нічого немає. Тому марка сталі нам невідома. Але все ж таки інколи, в принципі, я думаю, цими ключами можна користуватись без суттєвих навантажень, вони вам прослугують дуже довго. Тепер щодо нашого воротка або тріскавки. Ну, в принципі, конструкція тут бюджетна, дуже проста, нічого особливого, але ручка, як на мій погляд, більш-менш зручна, прогумована, тримається в руці надійно. Ну і найголовніше, що це все ж таки хром ванадій, відповідно, є якась тут певна довіра, певна впевненість в запасі міцності. Механізм стандартної конструкції. Розібрали ми цю тріскавку дуже просто за допомогою одного з шестигранників з комплекту. І, як ми бачимо, тут в храповому механізмі досить великі зубці і кількість їх невелика, приблизно двадцять чотири. Відповідно, для того, щоб Зробити якийсь мінімальний оберт, руків'я цього ключа потрібно буде відвести на цілих п'ятнадцять градусів. Це може бути трішки незручно, якщо ви працюєте в якомусь тісному просторі, але знову ж таки це в нас бюджетний інструмент і є певна категорія там, не знаю, автолюбителів або любителів інструменту, які вважають, що навпаки, чим менше зубців, тим вони більші, тим вони міцніші, тим більше навантаження може витримати ось цей інструмент. Хоча, в принципі, тріскавка, як ми знаємо, не призначена для роботи під великим навантаженням. Це інструмент для зручності, а не для навантажень. Отже, як я і казав, інструмент досить цікавий, функціональний і універсальний. І до того ще й більш-менш надійний. Як ми з'ясували в ході нашого огляду, тут є певні компоненти зі справжньої інструментальної хром-ванадієвої сталі. Також мене здивувало те, що всі компоненти в даному наборі надійно тримаються в кейсі на своїх місцях і не випадають, а цим грішить майже кожен бюджетний інструмент. І також всі компоненти, тут перехідники, адаптери, головки між собою нормально поєднуються. Нічого не потрібно там змащувати, допилювати тощо. В принципі, інструмент можна брати і одразу ним користуватись. Але дбайливо і, мабуть, не варто його давати своїм знайомим і друзям. Якщо ви будете дотримуватись цих порад, то, в принципі, для нечастого домашнього і автомобільного використання даний інструмент може прослужити дуже довго. Тому, якщо ви шукаєте щось недороге, більш-менш надійне і функціональне, я думаю, це може стати вашим варіантом. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!